Слава Україні!
Героям слава!
В Миколаєві 1 лютого, 1074 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни пустили по Україні багато ракет та дронів. Почалося все з ракетної атаки по історичному центру Одеси. Три балістичні ракети з Криму і влучання, яке всі бачили, це по готелю «Брістоль» в центрі Одеси. Четверо людей травмовані, готель серйозно пошкоджений, загиблих немає. Ну і також пошкоджена філармонія, яка поруч, музеї і інші історичні будівлі. Ще від росіян були ракетні атаки по Полтавщині, вночі три авіаційні ракети і зранку три надзвукові ракети Х-22. Також Харківщину вночі атакували авіаційними ракетами, ну і надзвуковими вже зранку. І Павлоград на Дніпропетровщині теж був атакований двома крилатими ракетами. Ну і ще вночі всю ніч літали іранські мопеди. Скільки ракет збили, скільки запущено мопедів, скільки їх збили, поки що інформації немає, згодом з'явиться. А щодо Миколаївщини, то минулої доби не дронів, ні взагалі ніяких обстрілів не було, навіть в районі Очакова. Хоча була одна ракета, яка пролетіла аж до Вознесенська через майже всю область. А щодо Херсонщини, то там російські обстріли не припиняються. Одна загибла людина минулої доби, четверо травмованих. Закидуємо на FPV, як завжди, і чекаємо на прильоти по Росії.